В наш час онлайн-навчання стало вимушеним форматом в організації навчального процесу. Адже ми всі пам'ятаємо ковід і ніколи не забудемо повномасштабного вторгнення. Сьогодні ж дистанційна освіта набирає абсолютно нового сенсу, адже сучасні діти вже не будуть такими, якими були діти навіть 5 років тому. Сьогодні ж це абсолютно не є чимось поганим чи чимось добрим, вони просто інші. Вони значно швидше аналізують і сприймають інформацію, тому їм не потрібно довго пояснювати, вони взагалі тоді втратять інтерес. Більше того, вони здатні взагалі не впускати в себе інформацію, яка є частиною, наприклад, інформаційного шуму. Адже інформаційний шум настільки високий зараз, що для того, аби вижити і залишитись ментально цілісною особистістю, ну прям необхідно фільтрувати кількість та якість вхідної інформації. Тому, на мою думку, сучасна школа повинна забезпечити 4 складові освітнього процесу. Перше – це психологічний комфорт. Коли дитина не відчуває страху перед вчителем чи директором, коли вона не переживає за свої оцінки, коли дитині дозволено помилятись, адже вона тут навчається. І для цього вчителі переходять зі статусу «я тебе навчаю» в статус «я лише супроводжую тебе в твоїй освітній траєкторії». Так? Ми разом пройдемо з тобою цей нелегкий шлях. І я тобі для того, щоб підстрахувати та полегшити твоє навчання. Друга складова – це здоров'я. Фізичне здоров'я – це не лише уроки фізкультури. Це перш за все вміння розрізняти корисні та не зовсім харчові звички. Це підтримувати водний баланс в організмі. Це розуміти взаємозв'язок між фізіологічними, біохімічними процесами організму людини та її емоційним, психологічним станом. Це про красу та догляд за своїм тілом. І так, це фізичні вправи, медитації, йога, тощо, тобто все, що може позитивно вплинути на самопочуття, а в результаті й на успішність дитини в навчанні. Третя складова – це комунікація. Ефективна комунікація – це не лише про вміння гарно і правильно доносити свою думку. Це більше про розуміння, що в когось може бути інша думка чи інше ставлення до тої чи іншої ситуації. Це повага та відчуття особистих кордонів та кордонів інших людей, близьких для тебе. Так? Це вміння розрізнити прохання від маніпуляції та вміти екологічно з цим справитися.
Ну і четверта, не менш важлива складова – це бізнес. І я вам скажу, що бізнес-мислення – це не тільки фінансова грамотність, це про монетизацію своїх вмінь, знань та навичок. Це про різні сучасні сфери та методи ведення бізнесу. Це про податки, це про підбір команди та багато-багато всього іншого.